Добрий день! Вітаю вас на каналі по заробітку в інтернеті без вкладень LIFE CRIPTO. На цьому каналі ми заробляємо криптовалюту і не тільки. І сьогодні у нас буде на огляді надійний кран по заробітку криптовалюти без вкладень Coinpayz. Але перед початком огляду хотів би попросити вас підписатись на канал, ставити лайки та коментувати відео. А також переглядайте інші ролики на моєму каналі. Тут ви знайдете багато цікавої інформації щодо заробітку в інтернеті. Далі переходимо за посиланням під цим відео і потрапляємо на сам сайт. І після переходу потрапляємо на ось такий сайт, називається він у нас Coinpayz. Він працює вже доволі довгий час і справно платить своїм користувачам. Для того, щоб нам почати тут працювати, ми натискаємо реєстрацію, далі вводимо свої дані, проходимо ось таку капчу. Нам тут потрібно знайти та вибрати перевернуте зображення, далі натискаєте реєстрацію, вам приходить електронний лист на пошту, ви підтверджуєте свою електронну адресу і далі переходите до авторизації. Вводите свої дані, знову проходите таку капчу і натискаєте логін. Далі потрапляємо в свій особистий кабінет, заробляємо ми тут коїни проекту, далі бачимо інформацію щодо нашого аккаунта і також деяку інформацію, на чому ми можемо тут заробляти. Ну і перше, що ми робимо після входу, це ми збираємо наш щоденний бонус. Ми можемо зразу його бачити тут на основній сторінці. Для цього натискаємо зібрати. Проходимо капчу і натискаємо Claim. Все, як бачите, ми отримали наш щоденний бонус, і він нам дає одну енергію, плюс 0,2% бонус до сплати за виконання нами завдань, а також 5 experience рівня. І якщо ви будете щоденно проходити та збирати цей бонус, він у вас кожного дня буде додаватися та збільшуватися. І з кожним днем ви будете заробляти ще більше. Ну і наступний спосіб після цього, який ми розглянемо, це звичайно кран. Для цього переходимо на вкладку Faucet. Також ми можемо щоденний бонус збирати ось на панелі, натискати Daily Bonus і переходити його збирати. Ну, давайте перейдемо до крану. Нам потрібно спочатку тут почекати 6 хвилин. Збираємо ми 50 коїнів та одну енергію. Натискаємо після закінчення таймеру зібрати, проходимо капчу та антибот. Ну, давайте ляпнемо антибот і капчу. І натискаємо Claim. Це ми отримали 50 токенів і 0,5 токенів. Це наш щоденний бонус. Натискаємо ОК, збираємо ми кожні 5 хвилин, тому за день тут можна доволі непогано назбирати цих коїнів. Ну, давайте далі перейдемо до наступного способу. Це серфінг, тобто PTC, або просто перегляд реклами. Тут ми бачимо, що за перегляд ми отримуємо 70 коїнів та один experience рівня. І переглядати нам потрібно цю рекламу 30 секунд. І також ми можемо переглянути всі інші. Зараз на сайті присутньо 29 рекламних оголошень, які ми можемо переглянути. Ну і давайте для прикладу переглянемо найкоротше, для того, щоб впевнити, що нам виплачують коїни, натиснемо переглянути, нас перекидає на сайт реклами, чекаємо 10 секунд, поки чекаємо, можемо переглянути, що рекламують, і бачите, все, висвітлилась капча, проходимо її, натискаємо Verify, нас перекидає на сайт реклами, закриваємо її.
І все, як бачите, ми отримали свої 20 коїнів і таким чином також заробляємо на цьому сайті. Наступний спосіб у нас це шортлінси. Тут ми бачимо, скільки зараз присутньо на сайті шортлінсів, скільки ми можемо всього отримати коїнів та скільки experience рівнів. І далі ми бачимо, скільки ми отримуємо за один шортлінк. Звичайно, я зараз не буду їх проходити для того, щоб не затримувати відео. І далі в нас тут є оферволи, ходимо на неї. Тут відразу ми бачимо всі оферволи, які є на цьому сайті. Далі також ми можемо обрати за категорією, що ми хочемо. І для прикладу, давайте перейдемо в PTC. Ось на цих шортлінсах ми можемо просто переглядати рекламу і за це отримувати коїни. І давайте перейдемо на Monlix, на нього. Далі натискаємо ADS, це перегляд реклами. І як бачите, зараз присутня лише одна реклама. Для того, щоб ви переглянути на неї, нас перекидає на сайт реклами і на верхній йде таймер. Чекаємо його закінчення. Все, наша реклама пройшла. Все, ми отримали свої 14 коїнів і таким чином ми можемо заробляти. Також ми можемо брати інші категорії, тут є опитування, завдання, відео та популярні. Ну, наприклад, на ці популярні, як бачите, які користувачі найчаще виконують оферволи та що вони на них проходять. Ну і також давайте переглянемо, що нам тут платять на опитуваннях. Ось, наприклад, 12 нам платять ось такі суми коїнів за опитування. Тому хто вміє їх проходити, проходьте та заробляйте. Також у нас тут є майнинг, але звичайно я нікому не радив тут майнити, тому що отримати ви мало, а це все одно замедляє роботу вашого ПК, а багато ви тут не заробите. Але кому цікаво, може звичайно спробувати і також тут заробляти. І також тут є ще ігри у нас, як бачимо, тут є лотерея, Dice, Coinflip та колесо фортуни. Ну давайте перейдемо до колеса фортуни. І тут нам потрібно енергію для того, щоб його крутити. Енергію ми можемо збирати на шортлінсах та на зборі на крані. І також нам будуть давати енергію в щоденному бонусі. Тому коли у вас назбирається 10 енергій, ви крутите колесо і можете отримати ось такі винагороди у коїні. Ну і далі вже тут всім зрозумілі Dice, CoinFlip. І давайте ще переглянемо лотерею. Один лотерейний білет у нас коштує 10 коїнів. Тут ми бачимо, через скільки закінчиться лотерея і скільки тут розігрується коїнів. І також бачимо останніх переможців. І, звичайно, хто хоче випробувати свою вдачу, може купувати білети. І, звичайно, чим більше ви купите білетів, тим більший шанс у вас на виграш. І ось таким чином також ми можемо заробляти, але пам'ятайте, що ігри це завжди азарт, і ви можете втратити весь свій баланс. І також ми можемо тут заробляти за активність на сайті, тобто за перегляд реклами, збір на крані, там шортлінси, за покупку лотерейних білетів та за виконання оферволів. І тут ми бачимо, скільки коїнів ми отримаємо за виконання цих завдань, і також за деякі завдання ми можемо отримати тут енергію. Далі в нас йде інформація для рекламодавців. Тут ми можемо просувати свої реферальні посилання. Тут ми замовляємо рекламу, тут заповняємо всі поля. Далі обираємо, який час перегляду ми хочемо замовити і скільки буде це коштувати. Як бачите, тут найдовша реклама це 30 секунд, стоїть вона 150 коїнів, і найкоротша це 10 секунд, коштує вона 40 коїнів. Тому хто рекламує свої сайти, звичайно, можете їх також тут рекламувати. Далі тут ми переглядаємо вже нашу рекламу і також тут вже поповнюємо свій баланс. Ну і давайте введемо для коїнів. І тут ми можемо вже обмінювати свій основний баланс на депозитний і далі рекламувати. Ну і також для того, щоб замовляти рекламу, ми можемо зробити депозит. Для цього натискаємо депозит. Мінімальна сума депозиту 0,5 долара. І давайте для прикладу натиснемо 1 долар. І це в нас виходить 100 тисяч коїнів. Поповнювати ми можемо тут через Faucetpay та Coinbase. Але як бачите, через Coinbase мінімальна сума поповнення 5 доларів. Тому, звичайно, якщо ви не збираєтесь замовляти тут так багато реклами, поповніть через Faucetpay та замовляйте рекламу. Також ми можемо тут переглянути свій профіль, тут вся наша інформація та скільки завдань ми тут виконували. Також ми можемо тут заробляти на реферальній програмі, вона тут 20% від заробітку вашими рефералами, але також якщо ви не заходите на сайт більше 30 днів, ви втрачаєте своїх рефералів, а якщо ваші реферали не заходять більше 30 днів, вони не будуть вас відображати. Тому пам'ятайте, що якщо ви сюди запросите рефералів, то вам обов'язково потрібно хоча б один раз на місяць переходити на цей для того, щоб не втратити своїх рефералів. І також можемо ще переглянути нашу історію. Тут ми бачимо, які оферволи ми виконали. І також іншу інформацію щодо виводу, лотереї і також оферволів. І давайте перейдемо до найцікавішого вкладу, це у нас вивід. Натискаємо Withdraw. Тут ми обираємо платіжну систему, на яку ми хочемо виводити. Виводити, як бачите, ми можемо на Faucetpay, Payeer, Binance гаманець, Coinbase та прямий гаманець. Ну, щодо мінімальних сум по виводу, натискаємо, наприклад, Faucetpay, обираємо любу криптовалюту. І як бачите, мінімальна сума виводу тут 1000 коїнів. На жаль, в мене зараз немає цієї суми на балансі, але як тільки я зможу вивести з цього сайту, я, звичайно, вас проінформую. Але цей сайт надійний, він оплатить і, сподіваюсь, в подальшому також буде платити. Давайте перейдемо на наступний у нас Payeer. Тут ми можемо обрати лише вивід у доларах, і тут у нас вже мінімальна сума від 5000 коїнів. Давайте введемо сюди 5000, і це в нас буде дорівнювати 5 центів. Наступний спосіб це в нас Binance гаманець. Далі ми обираємо валюту, в якій хочемо виводити. Ну, давайте вже Binance оберемо Binance. І як бачимо, тут вже сума набагато більше, це 1 мільйон коїнів. Давайте його введемо і подивимося, що це в нас буде BNB. Давайте для того, щоб більше було зрозуміло, оберемо якийсь стейблкоін, якщо він тут є. Ага, бачите, нема такого нічого, що ми могли обрати. Давайте оберемо біткоін, може більше буде зрозуміло. І як бачите, навіть змінилась мінімальна сума для виводу, але тут також є плата за газ, але вже в біткоїні ми можемо виводити 200 тисяч коїнів. Але якщо ми виводимо мільйон, ми бачимо, скільки сатош ми отримаємо. Але пам'ятайте, що це біткоін в мережі Binance, тому якщо ви хочете навіть виводити, то обирайте той самий адрес гаманця Binance для того, щоб не перепутати та не втратити свої кошти. Ну і я думаю, що і інші монети мають різну мінімальну суму для виплати, тому передивляйтесь кожну з цих монет, яку ви хочете виводити перед тим, як вже починати збирати. Як бачите, вже на Litecoin, ну тобто тут кожна монетка має свою мінімальну суму для виплати. Ну і підемо далі. У нас тут Coinbase, на Coinbase у нас вивід від 100 тисяч і на прямий гаманець також від 100 тисяч coin. Ну, давайте беремо монетку. Як бачите, тут також кожна монета має свою різну суму для виплати. Тому так, якщо ви хочете напряму кудись виводити, то спочатку дивіться, яка мінімальна сума, а потім починайте збирати. Але, звичайно, я вважаю, що краще вже виводити на гаманець Faucetpay, тому що тут найнижча мінімальна сума для виплати, і вона тут однакова для кожної з монет. А вже потім з гаманця Faucetpay переводьте куди вам потрібно. І ось таким чином ми можемо заробляти на цьому сайті абсолютно безкоштовно та без ніяких вкладень. А я буду закінчувати. Кому сподобалось це відео, ставимо лайк, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на YouTube. Бережіть себе. До побачення.